Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі в ході проведення досудового розслідування встановлено громадян України, які залишились на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та під час тимчасової окупації добровільно вступають до лав Збройних сил Російської Федерації та беруть активну участь у бойових діях проти українців. Зокрема, під час аналізу відкритих джерел інформації встановлено відеозапис, на якому чоловік у камуфльованому одязі розповідає про виконання бойових завдань у складі збройних формувань держави-агресора. Мова йде про несення служби у складі вісімсот десятої бригади морської піхоти Військово-морського флоту Російської Федерації та захоплення заводу «Азовсталь» у місті Маріуполь навесні дві тисячі двадцять другого року.
В ході моніторингу відеохостингу YouTube нами було встановлено відеозапис, на якому чоловік у камуфльованому одязі розповідає про виконання бойових завдань в складі збройних формувань держави-агресора та вчинення злочинних дій щодо збройного захвату заводу «Азовсталь», розташованому у місті Маріуполь Донецької області. На даному відеозаписі вказаний чоловік безпосередньо розповідає про, про їхню участь в боях на Азовсталі.
Парни уже несколько месяцев штурмуют Мариуполь. Расскажи, братишка, какие были самые сложные моменты и вот сейчас на Азовстале какую работу выполняете?
Мы держим конкретно проход из э, ихних укрытий. То есть это самые ближайшие фронты э, от противника.
Вы что делаете, когда их вычисляете?
Огонь, огонь на поражение.
Звичайно, орган досудового розслідування зацікавила дана особа, та нами було проведено ряд заходів щодо встановлення повних анкетних даних вказаної особи. За допомогою спеціальних прикладних програм нами було проведено огляди мережі інтернет, де було встановлено інтернет-сторінку у мережі ВКонтакті. Під час огляду даної мережі було встановлено про те, що він навчався в морському училищі. Також було встановлено про те, що він являвся та являється громадянином України по даний час, а також являється корінним жителем Автономної Республіки Крим. Михалечко у дві тисячі чотирнадцятому році отримав паспорт громадянина Росії та перейшов на сторону окупаційної влади. У дві тисячі двадцятому році встановлено, що Михалечко Євген підписав контракт про проходження служби в лавах окупаційних військ, і на даний час він проходить службу у вісімсот десятій бригаді вісімсот десятій окремій гвардійській ордена Жукова бригаді морської піхоти Чорноморського флоту, військово-морського флоту Збройних сил Російської Федерації з постійним місцем дислокації у місті Севастополі у званні старшого матроса. Під час моніторингу мережі інтернет нами було встановлено публікацію, де він підтверджує про те, що він дійсно проходить службу у морському флоті. Було призначено судову портретну експертизу. За результатами призначеної експертизи у фрагменті відеозапису, який нами було виявлено, було встановлено, що зображена одна і та ж сама особа. Тобто дійсно підтверджено про те, що на даному відеозаписі зображений саме Михайлечко Євген Олександрович.
На даний час Євгену Михайлечку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження повідомлено про підозру за частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Його підозрюють у державній зраді. За вчинення такого правопорушення передбачено до п'ятнадцяти років позбавлення волі.